Доброго дня! Рада вітати вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». І сьогодні я готую зубатку в духовці. Зубатка в духовці виходить дуже смачна. Відрізняється м'якою та ніжною текстурою. М'ясо зубатки дуже легко засвоюється, а запікання – це найбільш вдалий спосіб приготування зубатки. Ось тільки в неї дуже таке пухке м'ясо, щоб не розпадалося. Зразу ми розморозили зубатку, але не зовсім. Так тільки трішки розморозили, виклали в холодильник до повного розморожування. Після того зубатку гарно помили, прибрали все зайве, на досточку кладемо приправу для риби, коріандр, чорний мелений перець трішки і сіль. І отак масажуємо зубатку. Далі змазуємо її сметаною з обох боків і викладаємо в рукав. І так готуємо всі шматочки, викладаємо в рукав. І зубатку ставимо в духовку. Минуло двадцять хвилин, запеклася зубатка в духовці. Тільки подивіться, настільки вона получилась соковита у власному соці і в сметанному. В сметанній такій заливочці. Дуже смачна, ніжна, соковита, шматочки цілі. Ну, що ще треба для смачної рибки? Ну, вона трішки вичахне, потім ми перекладаємо її на тарілочку. І набереться вона соком отак гарно.
Получилась дуже ніжна риба. Вона не жарена, а запечена в духовці, але в власному соці. І не варена, і не жарена, а от іменно така тушкована, погляньте, яка гарно вийшла. Притрушуємо зелені, можна петрушечкою, можна чесничком, хто чим любить. Отак. Будь ласка, якщо сподобався такий варіант вам запеченої зубатки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити лайки.